Я звертаюсь до вас, мої любі діти, пишу вам сьогодні з глибин свого серця, сповненого тривоги за наше спільне майбутнє. Пишу з проханням про допомогу. Я більше, ніж просто планета. Я ваш дім, ваш єдиний прихисток, ваша матір.
Колись я була мальовничою красунею, вкритою пишними лісами, безкрайніми полями, як кровоносні судини по моїй поверхні розтікалися чисті води річок, морів і океанів, велич яких зачаровує.
На моїх теренах знаходили собі домівку різноманітні живі істоти. Вони чудові і неповторні. Ці тигри, ведмеді, дельфіни, соколи, пінгвіни, величезні кити і маленькі колібрі. Яка це насолода спостерігати за їхнім життям. І всі вони – це моя велика родина, частиною якої є ви, мої любі.
Але йшов час, ми почали змінюватися разом.
Мої води стають брудними, повітря отруюється, знищуються ліси, зникає чиста питна вода і страждають тварини. Я відчуваю біль, коли мої ресурси витрачаються бездумно, коли ви їх не бережете.
Любі мої, хіба ви не бачите, що робите? Чи ви хочете залишити своїм нащадкам спустошений, отруєний світ?
Я прошу вас, прокиньтесь!
Зрозумійте, що ви частина великої родини, а не володарі Всесвіту. Я вірю в вас, мої любі. Всі разом ми зможемо зцілити планету та покращити майбутнє. Я люблю вас всім своїм серцем, ваша планета Земля.
Нашого Пізнайка дуже непокоять найглобальніші екологічні проблеми, які впливають на наш планетний дім. Спочатку він вивчає забруднення середовища. Це включає викиди від заводів та автомобілів, неправильне використання пластику та інші відходи, які отруюють повітря, воду та ґрунт. Потім Пізнайко дізнався про потепління клімату. Збільшення температури на Землі може призвести до погіршення погоди, підвищення рівня моря та інших негативних наслідків для нашого середовища. Далі Пізнайко дізнався про руйнування озонового шару. Він виявив, що спалювання сміття може викидати речовини, які руйнують озоновий шар, що призводить до збільшення ультрафіолетового випромінювання.
Коли Пізнайко вивчав спустелювання територій, він зрозумів, що це стає наслідком неправильного використання землі, вирубування лісів та інших діяльностей, які знищують життєве середовище для рослин та тварин. Пізнайко досліджує проблему зниження біорізноманіття. Це процес, коли зникають різноманітні види рослин та тварин через зниження їх природного середовища, забруднення та зміни клімату. Пізнайко знає, що наслідки кислотних дощів можуть бути серйозними. Вони можуть пошкодити ліси, водні джерела, ґрунтові ресурси та будівлі, спричиняти вимирання риб та інших водних організмів, а також викликати проблеми зі здоров'ям людей та тварин. Забруднення середовища, потепління клімату, кислотні опади, руйнування озонового шару, спустелювання територій та зниження біорізноманіття – це серйозні глобальні проблеми, які потребують негайної уваги та спільних зусиль.
Мандруючи світом, Пізнайко побачив багато екологічних проблем і вирішив діяти. Пізнайко зустрів свого друга Сторітелінга та розповів йому про все побачене. Той зрозумів, що все дуже серйозно, і вони разом придумали ідею відновлення землі. Через різноманітні історії можна донести студентам важливість екологічного життя, а ті, в свою чергу, будуть вчити у цьому молодших школярів. І так, покоління за поколінням, ми відродимо екологічно свідоме населення Землі.
Все залежить від нас.
Лише ми, вчителі початкових класів,
Через виховання майбутнього покоління
зможемо врятувати планету!